Так поспішав, що двері забув зачинити. А що це ти робиш? Чи знову скажеш, що мені ввижається?
Та я дещо шукав.
Боря, просто скажи правду.
В ломбард хотів здати. Шукав те, що ти все одно не носиш.
Як ті мої сережки, з яких камінчик випав, ти їх у ломбард відніс.
Так. І гроші з нички теж я забрав. Ленко, я в карти програвся. Одну партію виграв, другу виграв. Ще одна партія якраз би на ремонт вистачило. Але я все продув.
Чому мені не сказав?
Соромно. Тепер я винен гроші серйозним людям. Почалися погрози. Ну, я зробив те, що зробив. Я б твої прикраси назад викупив. Ти б навіть не дізналася. Але ти заварила ту кашу з Аллою.
Виходить, вона дійсно невинна, а ми їй мало життя не зламали. Борю, біжімо в поліцію, треба розказати правду, поки не пізно.